Нещодавно от ми висадились і пройшли трохи від початку маршруту. Типовий такий гірський маршрут, лісовий, гірський. Я сподіваюся побачити Говерлу, озеро Несамовите і скелі Шпиці. Озеро Несамовите.
Кофту я одягала, коли в гори ходила.
Пожижевська полонина. Говерла. Красива полонина з квітами. Види на Говерлу.
Збирають ягідки в лісі.
А,
А це що собі?
Так, так.
Клас. А це може вільник чи що, да?
Ні, оце це вже Іван-чай заквітів.
А, оце Іван-чай.
Так, отут було такий квіт, він вже від, від, відквітнув ще.
А, оце квіти, оце його квіти.
Квітки є, так.
Ага, він квіт.
Тут всю було в квіточках рожевих отут на верху.
от найкрасивіший вид.
Тому тоді ми підкидали чорницю, малину по дорозі.
О, по ліву сторону такі пейзажі.
А оце що це? Оце як воно називається?
Ну, чесно, я не знаю, але це не альпійська ця сосна, якщо.
Я забула.
Є така маленька альпійська сосна, жерепом вони її ще називають. Але вона вище буде.
А це не можжевельник?
Може бути.
Може, це можжевельник?
Може, а тут є інтернет, я загуглила, не сторінала. Мені так було. То там буде ця метеостанція, але насправді ми будемо зараз так іти, і ми будемо всі будівлі бачити.
А, Сапсан, Крук, Боривітер і Беркут. Птахи тут водяться, вказівник веде. Зараз дізнаєш, що це за гора. А перед нами то частина Говерли?
Ні, не Говерла, це частина Чорногірського хребта, да, вже буде.
Позаду залиш. А, Чорногірського хребта.
Це ж Пожижевська повинна бути. Бо метеостанція під Пожижевська. Думаю, що це дамба, що оце Пожижевська, так?
Так. Так.
Ось ось метеостанція будівля.
Клас. Там види.
Ну, взимку, до речі, вони дозволяють лишитися там у них. Наскільки я бачила в відосах на ютубчику. Це, певно, мабуть, клас. Дуже комфортно.
Це було на поверхні.
Ну, блін, тут цікавіше ходити.
Так.
З Едельвейсу кажу, що ну, вони просто думають, що типу так же ж довше, але насправді воно все одно не довше буде, того що ну, типу, там дуже стрімко. І коли ти йдеш стрімко, це навпаки уповільнює ваш рух, того що група, блін, три рочки.
Треба зняти відео.
Хочете, знімемо?
Дуже красиво.
А я постійно знімаю тут краєвиди такі.
Побачите? А, тут ми постійно знімаємо.
Слава Богу, влог для вас.
На довго йшли, щоб
А це що за гора?
А це ще був той Гомул, просто ми вже обійшли.
А, Гомул, ми обійшли, так.
Помогти?
О, чудово.
Будь ласка.
Тепер моя черга.
А там Кострича. Або Кострича.
А це о, те, що провидняється там, так? Да?
Так, що, що провідняється далі такий хребетик лисий, це вже сама вершина гори Кострича.
Ага.
А тут далі ви проходите, там вже є кос, е, Кострич просто і Костриця. Ну, назви вони не изощряються. <laughs> Вот. І е, от можна, наприклад, на Чорногірський хребет так зайти. Ми так заходили. З Кривопільського перевалу ми заходили на Костричу, там ночували. А наступний день отак ідеш перевалом, переходиш через ліс і приходиш на шпиці. Через полонини Маришевську.
О, дякую.
Ну, теж такий маршрутик. Ми могли з вами через полонину Маришевську зайти, але там ти постійно лісом ідеш, не, не так гарно.
А, ну да, тут.
І не так полого, більш круто, знаєте. А тут ми так з вами поки що да, з краєвидами гуляємо, в принципі, все бачимо.
Тут з краєвидами.
Вже упахаємося трошки далі. Бо там вже почнеться підйом.
А, мала Маршевська, так?
А? Е, Маришевська гора.
Маришевська.
Да. Велика і мала, дві гори.
А це, а це велика далі.
Да. Мала, ото велика. Маришевська повинна бути. І там вже заглиблені тут полонинки.
Падок невеликий. Створює струмок.
Купатись будете?
<laughs>
Ні?
Зараз трошки скупаємось тут.
Можна було б. Дуже красиво. Я люблю ці такі види купатися.
Так, красивий.
Для чого мені ці палиці?
Обгораю обличчя, да. Буває таке, що я
О! Тут така у нас перепона.
Вона, вона трошки слизьке, обережно. Давайте мені палички, якщо що.
Ага, і тут написано щось. Як завжди.
А наші люди можуть десь щось не написати?
Як завжди, у нас все скрізь пишуть, навіть на Колізеї, да?
Так. А, наші тут написати.
Наші на Колізеї. Це треба мати.
Красива скеля. Красиво, коли схили мохом так вкриті. Від нашої групи треба пробігтися. Знову струмок.
Ага.
Водоспадик.
Щоб ви не ризикуєте.
А.
Це просто що
Ні, класно.
Угу.
зайвий вам тут підйом маленький.
Угу.
Що бажаєте, можемо просто тут пройтися до зараз не прямо вниз, але бо
Багато каскадів, водоспадик. Ох, тут ще краще видно. О, знову зліва красивий краєвид. От де ще один водоспад. Водоспадик невеликий. Від струмку, напевно. Ось і він. Там, напевно, джерельце є, де ми зараз пройдемо. Можна ставити намети. Але був випадок декілька років тому, що ведмедь спустився і поламав ці намети. Тому обережно треба ставати тут табором. Зручне місце насправді. Красиві види відкриваються. Дуже мальовничі.
Тут класне місце для кемпінгу. Взагалі суперове.
Так, можна табором стати.
Так, тут влаштовують люди. Вже видно, що є
Угу.
та, тут часто кампують.
містечко.
Освоєне місце.
Угловате. Угловате і зелене, бачите, такий
Так.
Готинський,
виступ
Угу.
готинський стиль.
посередині. Це е, скелі називаються кизли.
Кизили.
Готи.
Ребра то далі там по хребту ми їх не бачимо.
Угу.
А от шпиці, шпиці ми, до речі, з вами бачимо.
Готин. Це звучить як хотин. А це що?
Ото шпиці наші.
А то шпиці?
А, там.
Повинні
Ого.
Шпиці з іншої сторони.
бути.
Ага.
Ні?
Так, ну типу так, з іншої сторони, так.
Ну, типа ця гора просто з іншої сторони самі шпиці.
Ну, скелі, та, скелі ми не бачимо шпиць, а саму вершинку ми його
Ну так, якби так.
Угу. Ми його бачили.
ходили, з усіх сторін бачили, це повинен бути він. Да.
А шпиці, напевно, десь за, за ними.
А шпиці там, о, ми їх трошки не бачимо.
Угу.
Вище підіймемось,
За цією горою.
Ага.
та ми будемо бачити вище.
Червона така. По кольорах гарно.
Ага.
Вже на осінь все схоже все стане.
Ну, ці струмочки чи щось ще ось отак.
Угу.
Бачиш, як починається річка форма.
А, класно м, під шпицями є урвище, називається гаджина. Ці отакі, ну, я їх ями і називаю, в принципі, да? Е, Під, під горами ці урвища. Насправді в них спускатися дуже цікава річ. Е, Це, по-перше, дуже красиві завжди спуски, мальовничі.
А,
І ночувати е, в такому форматі, коли ти внизу, а над тобою всі ці скелі, прям, ну, це дуже. Ми так з дівчатами ночували, є ще під горою Бребенескул, називається урвище Кізіллоги.
клас.
Блін, воно дуже красиве. Коли ранком я прокинулася, в такому місці у нас намети стоять, і вся ця краса над тобою.
А перше, що, що, що ти казала мені?
Е, Гаджина, урочище Гаджина, ми будемо її бачити, вона під шпицями.
Перше. Галь. А, а.
Да. А це ви побачите, там ми теж один раз ночували, теж виходить, що ти внизу, а скелі над тобою, ну прикольно виглядає.
Ага.
А це Говерла прямо перед нами, по суті, так? Справа.
Ми її зараз не бачимо.
А, не бачимо.
Так. Будемо бачити, коли вище зайдемо. Коли на хребет вже вийдемо
А.
з озера, то будемо бачити.
Добре.
А вон наша стежка, бачите? Нам вон туди.
А, оце.
А.
Ого. Треба мати нормальну фізичну форму, щоб це подолати.
Так багато вже подолали. Вид на Гомул. Обережно. Підкорила половину гори.
Нормально.
<laughs> Дякую.
Все, майже підкорили гору. Зараз відкриється мальовничий пейзаж, краєвид на озеро Несамовите. Той момент, якого ми очікували давно. А, а, так.
Е, ми прямо візуально туди більше.
Ага. Ну ми через зарості будемо.
Зараз.
Я так розумію.
Е, ну, зараз туди, через жереб, і вийдемо туди до озера.
Ага. Ага.
Там трошки через жереб, можете познімати, може буде прикольно, як ви деретеся через йолочку.
<laughs> Спробую. <laughs> Спробую.
На Несамовитому наберемо джерельної водички попити.
А,
Що?
ось тут таким шляхом треба йти.
Угу.
Тут тропа прорубана, але треба продиратись. Оце пригода. Ворушиться від Олі зарості.
О, а якщо на горгани піти, більшість горгану такою фігньою заросша, і ці деревки, деревки. І буває таке, що навіть не дуже прорубано, там піпець. Ми так на молоду ходили, гора молода є під е, селом Осмолода, точніше над села. Коротше, там вообще був проміжок, а ще ми ходили, це був травень, ще місцями сніг. І ми просто серед жерепу стоїмо, і навіть стежки чуть-чуть не прорубано.
А там хтось став. Такі зарості ми пройшли. Забралися по схилу. тисяча сімсот п'ятдесят метрів висота. А ось озеро Несамовите. Прозора вода. На озеро Несамовите. Назва озера походить від того, що тут, за словами мольфарів, знаходяться душі померлих самовбивців. Тому тут не можна купатись, щоб їх не тривожити. А хто буде тут купатись, того заберуть душі померлих. Тому тут не можна купатись. Дуже прозора вода. Але при цьому один чоловік вже купався на моїх очах. Але може через іншу легенду. Про те, що якщо тут скупатися, можна собі дружину швидше знайти або чоловіка за один рік. Напевно, він цю легенду знає краще. Дорога веде вверх на шпиці. І ще предстоїть підйом. Тут дуже багато туристів.